День завтрашній. Що для нас готує? Які енергії завтрашнього дня нам покажуть руни? Будь ласка. Руни показують, що завтрашній день буде перебувати під знаком гуманізму. Тобто руна Манас – це завжди показується сама людина з її духовністю, з її принципами, з її баченням світу. Для когось це клієнти, для когось це колектив, для когось це друзі. Так, тобто ось така в нас має бути енергія, енергія руни Манас, енергія спілкування, співпраці, обміну думками. Давайте подивимось конкретніше, в чому буде це все проявлятися. Показується якась скупість, так, скупість, нове бачення і інтеграція. Так, тобто у вас буде відбуватися якась взаємодія, обмін енергіями із іншою людиною або з іншими людьми. Але ці люди не відразу підуть, ну, назустріч, не відразу ем, будуть до вас ставитися, знаєте, якось так з розумінням, по-дружньому, вони будуть досить остерігатися такої взаємодії. Але згодом в них нове бачення відкриється, вони вас по-іншому побачать, в іншому світлі, і тоді ця взаємодія відбудеться. Так, що ще нам скажуть? Вас побачать в світлі такої духовної людини, світлої, світлої людини. Ну, якась навіть така невинність від вас, така енергія йде. І це покладе початок компромісу, тобто порозуміння з цими людьми або з однією людиною, дивлячись в кого, як, можливо, це для когось партнер в особистому житті, а для когось це ділові партнери чи діловий партнер. І потім це все покладе початок процвітанню, початок вашій спільній творчій діяльності, творчості вашій, будь то в діловій сфері чи будь то в інтимній сфері. Ця творчість буде прослідковуватися. Вона буде довгий час у вашій, у ваших цих стосунках. Ну, тут говорять більше про любов. Тобто все це я говорила більше про сферу любові, про кохання, хоча про ділові стосунки теж не відкидаємо, кому що актуальне. Тобто ви заходите в новий етап, в етап близької взаємодії із коханою людиною, яка спочатку з, з таким застереженням ставиться до вас, але згодом зрозуміє, що з вами дуже цікаво спілкуватися, і ви разом будете творити своє майбутнє.